Плечі опущені, шия напружена, постава перекошена. Все це підказки. І сьогодні я розкажу, як тіло розповідає нам про наше життя більше, ніж слова. А поки напишіть в коментарях, що відгукнулось вам, і підписуйтесь. Тут дуже багато всього цікавого про ваше тіло. Я за 5 хвилин роботи бачу, що з клієнтом не так. Навіть якщо клієнт про це нічого не сказав, бо тіло не вміє брехати. І я можу читати його як карту. Аналіз зони за зоною. Плечі опущені, тягар, відповідальність за щось, втеча від чогось, втома. Шия, напруга, страх, контроль. Треба все витримати. Обличчя, зажата щелепа, губи, міжбрів'я, невисловлені емоції, грудна клітка, скутість, закритість, захист, хода, важка волочення ніг, відсутність енергії на рух уперед. Подивіться на себе в дзеркало, яка зона говорить найгучніше. Напишіть в коментарях, що відгукнулось, і підписуйтесь, наступне відео буде про те, як ці сигнали відпустити через тіло.